Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всечесні отці, преподобні сестри монахині, брати семінаристи, дорогі вірні святої традиції, які сьогодні зібралися в цей день, коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Мати Божа об'явилася перший раз трьом дітям Франциску, Якинті і Луції в Фатімі. Я вже сказав, що сьогодні у Фатімі з'їхалося понад двісті сімдесят тисяч народу люду Божого, щоб прославити царицю Фатімську, царицю миру, цариці Вервиці Святої. У нас сьогодні є подвійна урочистість, тому що два наших семінариста, Назарій і Михайло, прийняли облечення. Дорогі браття і сестри, пригадаємо собі ту подію, як ангел об'явився дітям на подвір'ї, коли вони бавилися. Ангел сказав з таким болем, він навіть дорікнув дітям, що ви робите? Ну і дивне питання, що ні? А що діти можуть робити? Бавитися. Бо це ж направду були діти. Чому дорікнув? Чому не молитися? Дорогі браття і сестри, ангел Фатімі, а відтак проблагословена Діва Марія вимагає від дітей, просить дітей, повчає дітей значення жертви. Все жертвуйте Отцю Небесному. Маєстат Всевишнього Бога є ображений. Люди зневажають Господа Бога тяжкими гріхами. Жертвуйте найменші свої терпіння. І ми, дорогі браття і сестри, які знаємо, думаю, що добре знаєте історію фатімських об'явлень, наскільки діти серйозно прийняли оте візвання про благословеної Діви Марії. На так глибоко серйозно, що коли вони хворіли отою грипою, коронавірусом і іспанкою, вони терпіли дуже багато, бо гарячка палила їхнє тіло, але вони навіть той біль, ті свої фізичні страждання жертвували за навернення грішників. Переблагання маєстату Всевишнього Господа Бога. Це є дуже важливо. Наскільки вони серйозно прийняли те візвання ангела і візвання Пресвятої Богородиці. Жертвуйте найменші речі. Я вже не говорю про дітей, які двадцять чотири години на, на добу бавляться, а п'ять хвилин моляться, якщо ще п'ять хвилин є. Але, дорогі браття і сестри, я би хоч сьогодні хотів застановитися над жертвою. Жертвою кожної людини. Жертвою кожного із нас. Господь Бог сказав, хто хоче зберегти своє життя, той погубить його. Але людина, яка погубить своє життя мене ради Євангелії, та спасе його, спасе душу свою, збереже своє життя на вічне життя. Ми сьогодні забули про жертву. Ми сьогодні стали дуже прагматичні, користолюбиві, особисті амбіції, а Бог займає якесь там місце, якщо ще займає. Що таке є жертва? Дорогі браття і сестри, часто батьки, котрі діти чи доньки йдуть в монастир, вважають, що вони стратять своє життя, що вони зазнають мало радості в тому земному житті, що вони змарнують своє життя, віддавши на службу Пана Бога. Що життя релігійне – це не є цікаве життя, це є життя монотонне, а ось життя в світі – це є прекрасне, це є чудове, це є таке кольорове. Ні. Кожне життя в духовному житті чи в світському житті вимагає жертви. Великої жертви, великих терпінь і великих страждань. Жертви. І то ми бачимо, дорогі браття і сестри, як людина, як дитина є підготовлена до тої жертви. Візьмемо світське життя. Хлопець чи дівчина виходить замуж, женяться. То є велика жертва. Зносіть тягарі один одного, каже апостол.
І як вони несуть тягарі, коли половина на половину розлучень є? А це значить, що той, який називає себе християнином, не вміє нести той хрест. Він вкинув той хрест. Він думає, що ЗАГС, суд розлучив і все. Зняв з нього, з нього хрест, і він і вона є свобідні. Амінь. Вони радісно живуть. Шукають собі напарника, напарницю, на другий, на третій шлюб. Так не є. Жоден суд, земний суд не може взяти з себе Христа. Не може. Бо Бог вимагає від тебе жертви. А ти, пану Богу, показуєш дулю. Не буду нести жертву, бо я не хочу, бо мені не подобається. Отак є? А як? Нині війна. Жертва чоловіків. Що було б, якби не було тої жертви? Якби не було тої свідомості? Пам'ятаю на початок війни сімдесят тисяч молодих чоловіків, які мали в Німеччині, в Іспанії, в Ізраїлі, в Польщі роботу, покинули і перейшли, щоб стати в обороні вітчизни. То є велика жертва, то є свята жертва, то є свідома жертва чоловіка-лицаря, який переживає за свою батьківщину, за свою землю, за свого тата і маму, бабцю і дідуся, брата і сестру, батьків. Більшість з них віддали своє життя. Оце є жертва. Так, дорогі браття і сестри, це є велика жертва і велика посвята. А ви в шлюбі думаєте, що? Взяти в шлюбі мати одну-дві дитини і ви виконали Божу волю? І ви своє життя зробили жертвою? А де є слова Ісуса Христа, Господа Бога, яке дав нашим першим прародичам? Плодіть, множіться, наповняйте землю і володійте землею. До чого покликана сім'я? До чого покликана родина? До жертви. Так виховувати, народжувати.
Це є велика жертва, це є велика посвята. А той, який живе виключно для себе, для своїх вигід, для своїх примхів, для своїх люксусів, то він навіть не може називатися християнином. Не може назватися. Бо Євангеліє вчить. Я був голодний, а ви дали мені їсти. Я був спраглий, а ви напоїли. Я був в в'язниці, ви відвідали мене. А в тебе ніколи немає грошей. Бо ти собі плануєш ту поїздку, там поїздку, там поїздку, там купити, там ремонт зробити, там телефон поміняти, ноутбук поміняти, машину поміняти. Диявол робить так, що ти ніколи не будеш мати грошей, навіть на війну дати солдатам. В тебе нема грошей. Абсолютно, бо то є его, то є я на першому місці. То ти хочеш сказати, що ти виконуєш Божу волю? Егоїст нещасний. Ти живеш для себе. Виключно ти бажаєш, що світ крутиться навколо тебе. А Бог прийняв людське тіло, щоби спасти людину, забувши за себе, приймаючи хрест і тяжкі муки і терпіння на хресному дереві. Завершилося, Отче, прийми ту жертву найсвятішу. Як виконуєте, дорогі християни? Як виконуєте оту Божу волю? Чи ви радше живете тим життям? Я живу, як мені подобається. Я живу, як мені хочеться, бо це я маю, бо це є моє життя. І я є господарем своєї долі. Ні. Якщо ти себе називаєш християнином, то читай в словах Біблії Слова Божого, що є сказано, і як Бог хоче ким нас бачити, і як виконати Божу волю. Дорогі брати, Михайло і Назарій, життя священиче – це є життя жертви. І тому є та семінарія, в якій вас би мали вчити тої жертви, тої посвяти, тої офіри. Якщо ви зрозумієте це покликання, або є той період, або щиро скажете ні, но я не готовий скласти свого життя в жертву. Це і дуже важливо. Дуже важливий момент розуміння отої жертви.
Семінарія готує кожного семінариста до жертви. Якщо ти є в семінарії і думаєш, якби стати скоріше священником, отримати свободу, від нікого бути незалежним, робити, що хочу, як хочу, як мені подобається, мені і так нічого не зроблять, ну, то ті думки не є від Бога. Ті думки не є від Духа Святого. Ті думки є від диявола. Якщо ті думки такі закрадаються, щоб скоріше стати священником і отримати свободу, і жити, як я буду хотіти, як мені подобається, це є дуже злі думки. Стати священником, щоб ширити Царство Боже між людьми. Стати священником, щоб шукати заблудшої овечки, яка загубилася в тому світі. Стати священником, взяти на себе ярмо Христове, його кайдани солодкі, і деколи бути жертвою, тяжкою жертвою. І щодня розпинати себе разом з Христом, який приходить на вівтар і розпинається, і повторно вмирає в безкровній жертві за спасіння людського роду. То ваша підготовка є до священичого життя. Жертва велика. Жертва свята. І тому той період семінарії це направду випробувати себе, чи я готовий до тої жертви. Якщо ті люди світські, ми говорили, одного дня сімдесят тисяч, які мали дітей, сім'ї, і вони пішли, перейшли і пішли на фронт, щоб своє жер... життя скласти в жертву народу, в жертві Богу. Ти є воїн Христовий, і ти не маєшся втікати від труднощів. Ти не маєш ховатися від труднощів в майбутньому. Ти не маєш шукати вигідного і комфортного життя. Ти маєш йти за Христом Богом, зневаженим, якого ведуть на гору Голгофту, щоб розп'яти. І це є велика школа, дорогі брати, яку маєте перейти, яку маєте перейти.
І це є дуже важливо. Бо добрий священик не той, що гарно говорить проповіді, не той, що гарно співає, не той, що має авторитет в людях, а добрий священик той, який бере хрест і щодня несе свій хрест, і свій хрест з'єднає з Христом Христа Спасителя і є вірний Христові в терпіннях, болях, стражданнях. Бо якщо будете шукати що інше у священстві, ви будете втікати від престолу. Станете священниками, вам престіл буде нецікавий. Абсолютно. Ви будете старатися якнайшвидше відправити службу Божу і піти від престола геть. Вам молитва буде надоїдлива, скучна, нерадісна, невесела. Піст буде для вас тягарем, і будете дивитися, коли вже Христос воскрес, заспіваємо. Так. Бо коли не навчитеся в семінарії любити Бога, не навчитеся жертвувати, служити один одному, в терпеливості, мовчанні, в любові, коли не будете виховувати свого інтелекту духовного на чеснотах смирення, покори, лагідності, любові, вічливості, шляхетності, то буде дуже вам тяжко. То, можливо, треба зупинитися і сказати: ні, це не є моя дорога, то забагато. Але пам'ятай, що в тому світі також треба нести хрест і також треба складати жертву, нараз тяжку жертву, велику жертву. І тому, як Бог вас покликав, і ви почули те покликання в своєму серці, і то звертаюся до вас, батьки, то маєте молитися за своїх дітей і не жаліти. Якщо він є щасливий в тому духовному житті ваш син, якщо він відчуває, що його то є серце, його душа, то є його життя, а поза тим він не бачить іншого щастя, іншого щасливого життя, то маєте просто його підтримувати, молитися і благати Божого благословення для них. А вони за допомогою молитви церкви, за допомогою молитви батьків вирішать, Чи дійсно той хрест є для них? Та скласти жертву свого життя – це є для них. І тому, деколи ви хочете бачити своїх дітей щасливих, але в тому розумінні, в якому ви бачите, в тому світлі, в якому ви живете. А вони хочуть іншого світла. Вони хочуть іншого бачення. Вони хочуть взяти іншу дорогу і йти нею. Тому це є право їхнє. Право шукати, знайти себе, правильно прийняти рішення, взяти хрест і йти за Христом. Бо знаю різні ситуації, дорогі браття і сестри, життєві ситуації. Знаєте, де хтось сказав, отам твоє місце буде добре, а сталося навпаки. Тому моліться за своїх синів. Просіть Господа Бога ласки Духа Святого, щоб допоміг їм розібратися навіть в собі. Бо, можливо, і той період перебування в семінарії це є ще малий, щоб впізнати себе. Бо дехто може з принципів, а там мені не подобалося, так цього, все, іду. То роблять також глупства. Недобре. Виробляється характер. Так? Виробляється воля. Виробляються інші чесноти. Так? А скільки в житті в світському ви один одному терпите? Все життя не раз жінка терпить чоловікові, то тяжко терпить. Ого-го, які ще є родина. Так що ви можете думати по-своєму, отам солодке життя, а там навпаки для тої душі може бути гірке життя. А те, яке вибрав, життя з Богом і для Бога, може бути солодке, спокійне і благословенне. Спокійно треба все віддати в руки Господа Бога. А ви, дорогі вірні, маєте щодня молитися, так як молилася свята Тереза. Боже, дай нам священників. Боже, дай нам багато священників. Боже, дай нам багато святих священників. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.